Ось дивіться, я зараз хочу вас просто вгостити сливовишня. Ось, попробуйте. Я хочу, щоб ви їх спробували. Вони, дивіться, слива звичайна. А пробуєте, їсте вроді вишеньку. Ну ось, кинь 5 штук і буде аж чорний компот. Спочатку почала садити з екзотичних дерев, потім перейшла, думаю, а вдруг не буде, вдруг погода не дасть екзотичному дереву зародити, думаю, ну ще й простих посадю дерев. Так що в мене є і такі, і такі дерева. Всі дерева, вони мають свою вартість. Да? Є трошки дешевші, дорожчі. Я ніколи в сім'ї своїй не озвучила ціну дерев, тому що якби ви не знали, то мене б з дому вже вигнали, це 100%. Я Юлія Панчук-Золотухіна, яка займається садівництвом і вирощує в себе на садку, в тому числі і екзотичні дерева. Ви подивіться, один листочок починає, тут ще навіть не цвіте, тут уже починає цвісти, тут цвітає, тут уже плодик, тут уже плодик, а тут уже гля, а тут уже о. Це є зізіфус, китайський фінік його називають, називають унабі, а я називаю просто український улюблений фінік. Це називається шоколадний або конфетний. Ось тут навіть бірочка ця осталася, конфетний фінік, бачите? А чим він відрізняється? В нього нема колючок. Почалося це все десь у 20-му році, коли вперше я замовила в маркеті екзотичні дерева. Я хотіла побачити, що це, хурму замовила. І, як звичайно, як всі прості люди, купилася на їхню замануху, там корольок, гігант і так далі. І коли я побачила, що перший рік вимерзло, мені стало цікаво, чого ж вони вимерзають ці дерева. От. І я знала, що наша Маньківка, вона відноситься до певної кліматичної зони, яка називається 5Б. І для нас є такі, в нас можна вирощувати такі дерева, хурми, як Соснівська, Божидар, Прок. В магазині сорти ми привикли, що вона здорова хурма, а от наша районована, вона наполовину менша. Якщо ти хочеш з'їсти справжню мармеладу, ти приходиш, вириваєш і їсиш мармелад, який просто розтає в роті. Приморозки, чи це високосний рік, я не знаю, яка ситуація сталася, але трошки плодів примерзло. Ми їх ховали і все. Останній раз, коли були приморозки, я тут палила костри і таки врятувала. Ось у мене однесенька моя малесенька, моя любима ківушка, яку я сьогодні тримаю для свого чоловіка, який на війні. Я дуже хочу, щоб він її спробував. Він пішов з самого початку повномасштабного вторгнення, він був з першого дня війни. Що я як відчувала, що буде війна, і от саме ось тут я буду заспокоювати себе. До кожного дерева, яке я підходила, наприклад, підходила до ківі, це там для мого колюнчика, там те підходила, я весь час, як говорила, Зверталася до нього. Я радюся з ним. Ну, крім саду, розумієте, в мене ще є виноградники, які, як то кажуть, він мені залишив спадщину, що я маю його, поки він прийде, я маю цей виноградник дотримати і ще кращим передати, як він був до того. Ось, дивіться, це ще маленька. Вона виростає і стає ось така. Це пізня абрикоса. І я чесно, коли дали вони перші плоди, я влюбилася в неї, тому що це, ну, не любити не можна, подивіться, обліплено. Я люблю ділитися, і я частину приношу в реабілітаційний центр для військових. Я передавала дуже багато абрикос, перші абрикоси взагалі поїхали до мого чоловіка. В той момент, коли мій чоловік був, ну, пропав зі зв'язку, якраз в садку мене діти знімали відео і, можливо, трошки десь ця аура, вона мене заспокоїла. Це мій Дон Жуанчик. Про нього треба говорити тільки гарно. А чого? Тому що він запліднює, по-перше, він запліднює на одну більше актинідійку, чим він повинен всім запліднювати. Він у мене молодець. Я навіть коли поливаю воду, я йому даю все одно, хай навіть на пів відеречка води, ну більше. В Тіктоці 11, в Інстаграмі 2000, да, і в Ютубі десь біля 2000 підписників. Коли виставили мій тікток про мочалки, то взагалі був шок для мене. Я дуже відповідальна людина. Чесно, з 5 і до часу ночі я відповідала всім людям. Ну, мені, звичайно, що мені трошки, я себе відчуваю трохи незручно, що мене там називають пані Юлія, тому що, по-перше, пані Юлія, це, здається, така громадна, по-друге, що така солідна дама. Насправді я дуже проста людина, в мене прості батьки, і так само я проста, і прості мої діти. Ось, дивіться, бачите, які плоди люфи. Ось, дивіться. Бачите, це мочалочки, екологічно чисті мочалки. Колись ми ними купалися. І в свій час мені розказували, що якщо хлопці, вона ж трошки жорстча шкірка, чим у нас, да? То їм треба, щоб достигла. От він достигає до жовтого, ти обдираєш, вона така жорстка тоді. А для дівчат треба трошки, коли ще вона майже достигла. Бачите, він ще зелений. Звичайно, бачите, як звичайний кабак. Є сорти, які підходять нам, а є сорти, які нам не підходять. Цей трошки не встигає дозрівати, не встигає. Але є рецепти, по яких можна закривати чуть-чуть недозрівший інжир. Інжир зелений у 23-му році я закрила по турецькому рецепту. Ось закривала я варення іргове, тому що його було того року дуже багато. Багато я насушила на вітамінні набори для військових. Ось осушені фініки такі в нас були.
А це що за варення?
Інжирне.
Ух ти.
Колись таке їла вже варення?
Ні. Були ранетки, щось вспомнила.
Яблучко.
Отакі го. І перемелювали їх. Ну, не знаю, не помню. Оце сразу я укусила такої і сразу згадала.
А тобі, Аліна?
Угу, наче яблучне варення, тільки з такими крупиночками.
Крупинками.
Да. Солодка, як мед.
Не скажу, що підтримували, їм всім було цікаво наблюдати, як я, як вони мені казали, сходжу з ума. Ну як це можна виростити хурму, як це можна виростити ківі. Я, до речі, це якось підсчитувала, у мене більше 200 дерев і кущів на сьогоднішній день, і десь видів, ну, сказати, десь біля, мабуть, біля 25 штук різних видів, різних рослин. Там айва, абрикоси, сливи, вишня та сама, ківі, ірга, актинідія, наприклад. Якщо чогось ти хочеш, то ти не дивишся на те, що ти важко тобі чи легко, ти його хочеш і ти його робиш. Я відмовлю в чомусь, але дерево я буду мати. Я сильно хотіла, щоб в мене був великий садок, в ньому росло усе, від А до Я. Дуже рада тому, що на сьогоднішній день про мою мрію побачили інші, і якщо хтось десь в чомусь навіть сумнівається, люди, ніколи не сумнівайтеся. Вірте в себе, вірте в свої сили, і ви будете мати.